Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви мене можете звати просто Ба. Це відео 1.3 під назвою «Хто такі русини та з чим їх їсти?». В цьому відео ми розберемося, по яким характеристикам можна виявити русина. Становлення на різних часових відрізках руського народу, тобто українського народу, супроводжувалося постійними змішаннями різних народів і етносів, що утворило в пострадянський період з моменту відродження самостійності невирішене питання, як виокремити руса від неруса. Складність з'являється від того, що в Русі неможливо говорити про націоналізм і поділ за етнічною ознакою русів від нерусів, так як Русь – це багатонародна держава від самих своїх початків. Спроби розпізнати русина через релігію, мову чи колір шкіри через століття спроб результатом видало нічого путнього, крім знекровлення Русі. Але виділяти русин треба якимось чином, а от якими критеріями – велике питання. Але для початку внесемо ясність до термінології руський, русин, рус або ж українець. Дані терміни позначають слов'янський народ, що живе і походить від Русі, котрий живе в центральній та східній частині Європи. Всі народи світу невпинно проходять процес змішання і об'єднання в великі народні та етнічні групи, у яких спільним знаменником виступає не фізичні показники народу, а спільна земля, спільна мова, загальна культура, загальна філософія світогляду. Саме поняття мови, культури, території та світогляду становлять головні характеристики, які роблять людину русином. Так хто ж такий рус? Русом є член руського соціуму шляхом своєї фізичної спорідненості з корінними русами, або це представник іншого народу, який прийняв руський принцип життя. Чітке розуміння, хто такий рус, досить ускладнюється внаслідок розвитку науки і нагромадження досвіду спроб предків сформувати руську державу і визначити, хто є її членом.
Первинні розділи за мовою, релігією чи етнічною ознакою призводили до річок крові, часто невинних людей, серед яких були і люди, які могли бути і були силою, яка допомагала встановленні сильної української держави. Людству знадобилося пройти не одну тисячу років для того, щоб не займатися безглуздим протистоянням на рівному місці. Костяк розуміння, що перед тобою рус, залишається місце його народження, його проживання, його рідна мова і мова в побуті, його руська культура, яка виявляється у використанні ним літератури, музики, одягу, танцю та його спосіб мислення, світогляд і цінності у його житті руського походження, а також вірність інтересам Русі та Києва. Як визначити, русин людина чи ні? Рус може часто використовувати іноземну мову, але якщо на запитання, яка твоя рідна мова, він негайно відповідає руська мова, і так само він вільно може нею говорити, то ця людина цілком має право зватися русом. Ніколи знання русом кількох мов та їх використання у житті не відлучає його від руського суспільства. Так само і з культурою. Якщо рус читає літературу руського, французького, іспанського чи інших народів, і при питанні про рідну культуру він називає руських авторів і руські твори, і з теплом перечитує їх, то це повноцінний рус. Рус може ходити в руському культурному одязі з притаманними вишиванками, вишивками, візерунками, так і носити одяг пристойного типу, вироблений та розроблений в інших країнах. І жодних проблем з відповіддю «хто він» не повинно виникати. Так само з вірністю інтересам Русі та Києва. Тобто, якщо людина допомагає інтересам Русі та Києва, щиро вболіває за інтереси Русі, то така людина сміливо може зватися русином разом з присутністю знання мови, культури та філософії. Отож, русом бути значить жити на території Русі, використовувати руську мову, культуру та філософію, або жити в іншій країні, використовуючи руську мову, культуру та філософію, та сприяти і вболівати інтересам Русі та Києва, бажаючи їм розвитку. Як же стати русом?
Перший спосіб – народитися на території Русі, мати в роду корінних русів або членів слов'янських народів-сусідів, тобто бути кровним русом. Другий спосіб – якщо людина приїхала чи народилася в сім'ї іноземців на території Русі, вона може стати членом руського суспільства, пройшовши перевірку на знання та вміння використовувати руську мову, культуру та філософію, а також на вірність інтересам Русі та Києва. Таким чином, іноземець може стати русином, прийнявши культурні та філософські правила русин і присвятивши себе розвитку себе разом з Руссю, тобто розвиваючи її культуру, науку, силу шляхом наполегливої праці з метою власного збагачення та розвитку. Таким чином формується необхідність формування в Русі чіткого розуміння, хто може рахуватися русином, а хто ні, спираючись на конкретні здорові критерії. Що ж робити? У садочку та школі необхідно чітко пояснювати молодим русам, що означає бути русом та які конкретні характеристики роблять з людини русина. Навіщо пояснювати русинам у садочку та школі, що означає бути русином та як їм стати? Побудова сильної та сталої Русі неможлива без чіткого розуміння кожного руса, чітких параметрів, за якими він має право зватися русином. Впевнена відповідь на просте запитання, а що означає бути русином, з переліком характеристик, дозволяє не тільки закріпити розуміння в русинах «хто я», а й дозволяє частково асимільованим русинам серед інших народів визначити своє русинське коріння і приєднатися до українського суспільства. Міцне розуміння того, ким є русин за конкретними параметрами, виключає можливість зовнішніх сил нав'язати русину думку про його приналежність до іншого народу разом зі своєю землею. Що ж дало впровадження чіткого розуміння, хто такий русин?
Зміцнення у русин зі школи розуміння, що вони русини не тому, що їх так назвали батьки, а тому, що вони мають ряд чітких характеристик, які властиві русину, виключаючи згубний зовнішній інформаційний вплив на вербування русин в інші народи разом з територіями. Таким чином, чітке розуміння, хто такий русин, як він визначається, дозволило підвищити усвідомленість русин і підвищити безпеку руського суспільства. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – 2000 підписників до осені 2023 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцем вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток з сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!